Вітаю, малята! Вгадайте, чий голос звучить? Звісно, півника. Поміркуйте, чому півник не має яскравого пір'я. Впевнена, що у вас було багато цікавих відповідей, а зараз пропоную послухати, яка ж історія сталася з нашим півником. Намалював художник півня, а розфарбувати його забув. Пішов півень гуляти, а всі у дворі раптом стали сміятися.
Чому вони сміються з мене?
Ти ж зовсім не розфарбований. Подивись на себе.
Підбіг півень до калюжі, подивився у воду.
Вірно, собака правду каже.
Зовсім засмутився півень.
Не сумуй, іди до фарб, вони тобі допоможуть.
Коли півник підійшов до кольорового будиночку, він голосно закричав.
Кукуріку!
Хто там?
Запитали за дверима.
Це я, півень.
Вийшли півневі назустріч фарби й кажуть.
Здрастуй, Петю півнику, навіщо завітав?
Вклонився півень низько-низько та й просить.
Фарби, допоможіть мені.
Заходь, ласкаво просимо. Я допоможу тобі.
Сказала червона фарба і розфарбувала півневі гребінець і борідку. А синя фарба пір'ячко на хвості, зелена крильця, а жовта грудку. Подивився півник в дзеркало, себе не впізнав, такий став гарний. Подякував півень добрим фарбам та веселий попрямував додому.
Тепер ти справжній півень.
Сказав собака. Більше ніхто з півника не сміявся. Ось така казкова історія сталася з нашим півником. Пропоную уявити себе найсправжнісінькими художниками, трішечки пофантазувати та намалювати півника. Але спочатку оживити віршик за допомогою рук. Повторіть рухи, які ви бачите на картинці, промовляючи слова. Біля хатинки півник співає. Котик в цей час домівку підмітає. Молодці! Тож зараз я вас запрошую у чарівний світ фантазії. Підготуйте такі матеріали: аркуш паперу, пензлик з фарбами, вологі серветки та стаканчик з водичкою.
Якщо готові, поїхали! Змочи пензлик спочатку у водичку, а потім занурь мокрий пензлик по черзі у різні фарби. На власний розсуд. Розфарбуй долоньку та зроби відбиток. Ось так. Витри вологою серветкою долоньку, а потім пальчик занурь у червону фарбу та домалюй гребінець і борідку. Витри пальчик вологою серветкою. Домалюй пензликом око, дзьоб та ноги. Залиш свою роботу на кілька хвилин. Нехай вона просохне. Ось такий півничок вийшов у мене, тож з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!